сто днів тому я вклав свій міні-купер в крипту, і моя ціль купити нове авто, яке буде дорожче в три рази, тобто буде коштувати п'ятнадцять тисяч доларів. За цих сто днів багато чого сталося, ми оновили хаї, пішли на корекцію, відбувся халвінг біткоїна, і всі шукають перспективні монетки та знаходяться в очікуванні булрану. В цьому відео я детально розповім про те, який зараз ринок, покажу три криптопортфеля, мій, татовий та мого друга Влада, і поділюсь монетами, які ми набираємо. А ти пиши розгорнутий коментар про справу, якою займаєшся, а рандомній людині я відправлю тисячу гривень на картку. За останніх сто днів багато чого змінилось. Спочатку ми виросли до сімдесяти трьох тисяч та оновили історичний максимум. Після чого розпочалась хороша корекція, і це повністю нормальний та здоровий процес для ринку. Ми не можемо рости вічно та без відкатів і точно так само падати. Безліч новачків повністю зайшли в ринок, коли біток був на своєму максимумі, а зараз бачать просадку в п'ятдесят-шістдесят відсотків. Якщо ти саме така людина, то щось пішло не за планом і його потрібно переглянути. І буду відвертим, я також був на волосинці від того, щоб закупитись на хаях. Але якимось чином мені вдалося себе стримати, а Влад у цьому допомагав.
Це ж базова штука, що коли все росте, в тебе відчуття, що воно буде рости завжди. І, ну, і так само, як падає. То я думаю, що я краще реально буду дотримуватись стратегії, буду чекати.
Здається, все зрозуміло. Ринок високий, чекаєш корекції і тільки тоді закуповуєшся. Але на ділі, коли я тільки продав мініка, то біткоін був на п'ятдесяти тисячах. Все росло довгий час і складно було сидіти з п'ятьма тисячами ю ес ді ти і просто чекати момент, коли всі, хто зайшли в ринок раніше, заробляли. Але можете мене привітати, я дочекався корекції, заходив частинами і зараз маю більше тридцяти відсотків стейблів, на які буду закуповуватись, коли ринок піде нижче. Трохи пізніше розповім, які саме монети купував та по яким цінам. Також у нас відбулась подія, яку всі так довго чекали – халвінг біткоїна. Це абсолютно ніяк не вплинуло на ціну бітка в моменті, але вплине в довгостроковій перспективі. Якщо дивитись на те, як розвивались події після минулих халвінгів, то бичий ринок розпочинався або відразу, або через один-два місяці після халвінгу і тривав рік-півтора. Хоч біткоін я не тримаю, але орієнтуватись потрібно саме на нього, тому що в основному від біткоїна залежить напрямок ринку. Саме зараз ще є шанс зайти новачкам з нуля в крипту, бо в нас доволі низькі ціни на альту та ефір. Для прикладу, під час минулого булрану, коли біток був по шістдесят дві тисячі, ефір коштував чотири п'ятсот. Зараз ефір коштує три тисячі. Тобто потенціал росту на булрані дуже високий. Особисто ми в команді очікуємо три-п'ять іксів до портфеля. Тепер давайте розглянемо це все на практиці. Які монети купує мій друг Влад, покажу криптопортфель мого тата і найцікавіше, скільки я заробив за сто днів. Розпочнемо з портфеля Влада, і перше, що кидається в очі, це ефір, який займає більше п'ятдесят відсотків. Насправді це дуже багато, і тримати таку велику кількість коштів в одному активі не потрібно. Але це не стосується ефіру. Для Влада ця монета завжди в дефіциті, тому що одна частина лежить на акаунтах у проектах, які він робить, щоб отримати дроп, друга частина десь стейкається та фармить поінти, а третя частина задіюється, щоб крутити дропи. Саме через це Влад і докуповує ефір на кожній просадці. Тому якщо ви щось робите або плануєте щось робити в крипті, на ефір варто звертати увагу в першу чергу, навіть якщо його власник себе дуже дивно поводить.
Uh, but I think target it to two. I think obviously
Наступна за списком позиція – це ю ес ді ти, приблизно двадцять відсотків. Чому Влад не заходить в ринок на всі кошти, а завжди залишає п'ятнадцять-тридцять відсотків стейблів? По-перше, щоб відкупити монети, якщо буде глибша корекція. По-друге, для участі в різних активностях, наприклад, сейлах. Насправді дуже поширена проблема серед новачків – залітати на всю котлету. Завжди гуляє думка, що можна зараз закупитись на більшу суму, а потім, відповідно, більше заробити. Але перша корекція ставить все на свої місця. Тому завжди набирайте позиції частинами та тримайте в запасі стейбли. Йдемо далі. Так як Влад приділяє весь свій час крипті, то має у своєму портфелі багато безкоштовних токенів з дропів та дешевих токенів з сейлів. В першу чергу це монета Stark. У Влада прийшло тридцять акаунтів зі ста, і він отримав дроп на суму сорок тисяч доларів. Частину відразу зафіксував, а частину залишив холдити. Далі токени Sui з сейла, які приходили раз на місяць протягом року. Та інші токени, такі як зе ка, Меме та Cyber. Тобто Влад робить акцент у першу чергу на активностях, а інвестиції використовує скоріше як додатковий заробіток та диверсифікацію активів. І як ми бачимо, це діє, тому що за останній рік Влад зробив п'ять іксів до портфеля. При тому, що багато тір один проєктів ще не вийшли, а повноцінний булран не почався. Тепер давайте розглянемо повністю протилежну ситуацію. Портфель мого тата, який взагалі не може приділяти час крипті, бо працює на роботі, а частину вільних коштів інвестує в монети. Для багатьох це також може бути хорошим прикладом. Для початку швиденько розповім, чому тато вирішив інвестувати в крипту. Два роки тому, коли я купував перші монетки, батьки хейтили мене за це і сказали, що я все втрачу. Через декілька місяців я отримав перший прибуток, а саме тисячу доларів, і тато відразу попросив, щоб я створив йому аккаунт на біржі. Ось як можна змінити думку батьків за декілька місяців. Він закинув перших п'ятсот доларів, за три місяці вони перетворились в дев'ятсот, і в тата відкрилось нове досягнення – ФОМО. А я постійно чув слова, що треба було тоді купувати на більшу суму. З того моменту пройшов рік, і за цей час тато сумарно вклав у крипту п'ять тисяч доларів. Зараз у нього півтори тисячі профіту, при тому, що на ринку корекція. На піку його портфель мав три тисячі доларів профіту. Якщо дивитись на монети, то вони у нас трьох максимально схожі. По ефіру тут ідентична ситуація з Владом, трохи більше п'ятдесят відсотків. Хоч тато і не використовує ефір для активностей, але не варто забувати, що ефір – це база і сам по собі дуже перспективний. При цьому його не так страшно купувати, як для прикладу альту. Наступна по списку позиція – це біткоін, і він займає близько тридцять відсотків від портфеля. Насправді доволі консервативний, але і безпечний портфель. При просадках він вже не буде складатись в рази, тому що більшу частину займають фундаментальні монети. З альти тато тримає Оптимізм, Старкнет та Арбітрум. А найбільша просадка по Старкнету – це сто п'ятдесят доларів. І звичайно ще й сімсот стейблів, щоб докупити монети, якщо буде глибша корекція. Стратегія, яку Влад підібрав татові, дуже гарно зіграла. Тому що за цей рік і три місяці все було максимально правильно. На купівлю крипти поступово виділялись вільні кошти, монетки купувались на просадках і протягом довгого часу, для того, щоб отримати хорошу середню ціну.
Як результат, півтори тисячі профіту ще до початку булрану і дванадцять відсотків стейблів на випадок, якщо буде глибша корекція. Це ідеальний варіант, як можна інвестувати в крипту, коли в тебе є основна робота. Також сюди я не враховував стейкінг. Тато тримає свою крипту на WhiteBit та постійно закидає свої монетки на депозит. Нарешті ми підходимо до мого портфеля. Я в деталях розповім, які монети купую, по яким цінам, і обов'язково покажу вам свій профіт. А ти став лайк, а за кожен великий палець я буду скидати гривню на З С У. Вийшло так, що я продав мінік та вклав кошти в крипту, коли були хаї ринку. Через це оновлень по портфелю довго не було. А все, що мені залишалось робити, це стейкати свої U S D T та чекати корекції. Далі все сталося повністю так, як я казав у минулому відео. Ми пішли на першу глибшу корекцію, я зайшов у позиції на двадцять відсотків від депозиту. Купував ефір, Оптимізм та Starknet. Робив це дев'ятнадцятого березня, коли біткоін коштував шістдесят дві тисячі, а ефір три тисячі триста. Далі по мірі падіння та руху ринку я знову докупив цих три монети і залишив п'ятдесят відсотків стейблів. Про це, до речі, розповідав у телеграмі «Крипта це просто», тому хто хоче дізнаватись корисну інформацію і слідкувати за цим проектом, підписуйтесь. Останній основний закуп зробив тринадцятого квітня, коли на ринку була кров. І ми бачили по мінус двадцять-двадцять п'ять відсотків по альті. Зайшов ще на п'ятнадцять відсотків у ринок, купував альткоїни, тому що вони більше просіли. І залишив тридцять п'ять відсотків U S D T на випадок, якщо ринок піде далі вниз. Перед тим, як показати повністю свій портфель, розповім взагалі, для чого я заходив частинами, а не дочекався найкращих цін і не купив усе зараз. Ми ніколи не знаємо, коли закінчиться корекція і коли ринок продовжить ріст. Тому найбільшою моєю помилкою було просто сидіти в стороні та без позицій. В той час, коли ринок може в будь-який момент розвернутись і продовжити рости далі. А кількість моїх стейблів залишиться такою ж, як на початку. Насправді було дуже страшно сидіти саме без позицій. Частково через те, що я розпочав цю рубрику і поставив собі таку ціль. Влад мені постійно повторював, що треба знаходитись з таким відсотком крипти, щоб комфортно себе почувати і не переживати, що ринок почне рости без тебе або впаде і ти не зможеш докупити. Тому давайте я покажу свій портфель, з яким мені зараз повністю комфортно, та розповім подальші дії. На першій позиції ми бачимо тридцять чотири відсотки U S D T. Нагадаю, що машину я продав за чотири тисячі п'ятсот, перевів їх на біржу та заплатив комісію дев'яносто доларів. Після чого ще докинув п'ятсот дев'яносто U S D T, щоб портфель був рівно п'ять тисяч доларів. Стейбли я тримаю на випадок, якщо ринок продовжить далі падати. На другому місці ефір, який займає тридцять три відсотки від портфеля. Середня ціна вийшла доволі дорогою – три тисячі триста доларів. Ефір брав в першу чергу через те, що це топова та перспективна монета, яка використовується в крипті просто всюди. На третій позиції Stark, куплений на вісімнадцять відсотків від депозиту. Середня ціна один і сім долара. Starknet я купував, тому що це новий токен топового проекту, який всі крутили та чекали виходу. Ціна виглядала хорошою, плюс у нас є тренд, що нові токени показують кращу динаміку, ніж стара і нікому не потрібна альта.
Четверта позиція – Оптимізм, який займає вісім відсотків портфеля. Середня ціна два і вісім долара. Перспективний альткоін, який є частиною великої екосистеми ефіра. І ще маю два альткоїна Aptos і Tia. Вони разом займають п'ять відсотків від депозиту. До цього в мене був EtherFi та Sui, але я їх перелив у інші монетки. Також весь цей час я стейкав монети на біржі WhiteBit, щоб отримувати додатковий дохід. І зараз мій портфель складає чотири тисячі п'ятсот шістдесят доларів. Тобто я в просадці на вісім дев'ять відсотків. З того часу, як я продав Мінік, я ще не заробив у крипті нічого, і це абсолютно нормально. Хоча найбільше мій портфель коштував п'ять з половиною тисяч доларів. Зараз я навпаки дуже радий, що на ринку корекція, і я можу поступово докуповувати активи у свій портфель, щоб на булрані отримувати хороші ікси. Зараз ще можна встигнути зайти в крипту до булрану, тим більше він буде тривати рік-півтора. Тому ми з Владом проводимо зідзвони у нашому телеграм-каналі «Крипта це просто», де Влад розповідає про крипту та допомагає новачкам. Тому кому цікава крипта, обов'язково підписуйтесь і дивіться мої інші відео.